Дуже рада всіх вітати в цьому залі. І сьогодні ми будемо говорити, але ми будемо дуже мало говорити про психологічну стійкість, про якісь там методи. Я би хотіла, щоб наш з вами час був більш інтерактивний, так? Бо це є турбота про себе, це є час для себе, а це є найголовніше. Робота психолога, вона вимагає спокою власної душі, вміння розуміти іншу людину, не ламаючи її, допомогти їй змінити та продовжувати своє життя. Так, на початку війни ми, психологи, да, колеги, стикалися з тим, що ну, допоможи мені, там, ти же сильна, ти ж психолог. Ну і взагалі <laughs> під час нашої роботи ми багато цього чуємо, що ми якісь, ну, ну не, не такі люди, як усі. Але особисто про мене, коли почалась війна, <laughs> я вам так скажу, перший номер, кому почала набирати я, це своєму психологу. І кажу, мені потрібна зараз підтримка від тебе. А вона каже, я не працюю зараз, мені треба час для себе. І тут, коли до мене звертаються мої клієнти, я теж розумію, я не можу зараз з ними працювати, бо сьогодні мені погано, я не знаю, що зі мною, я не знаю, що буде завтра, я не можу цього зробити. Але сьогодні, коли вже ми більш-менш адаптувалися до тих подій, які в нас є, перед нами стали нові обов'язки. Це наша, ну навіть не обов'язки, а я би навіть сказала, коли я повернулася додому, це була велика радість, і я хотіла працювати з військовослужбовцями, я якось допомагати тим, хто дає сьогодні мені змогу жити далі. Але мені було страшно, бо раніше я ніколи не мала такого досвіду, як спілкування, навіть не те, що там допомога їм, а спілкування з військовослужбовцями. Я думаю, ну що зараз от він сяде, що я, що я взагалі можу йому сказати, який в мене досвід, що я, ну, що з ним взагалі робити. Тому сьогодні ми повинні, ну повинні, ну так не люблю це слово, але бачите, щось воно в мене не виходить, допомагати як військовослужбовцям, так уразливої категорії, це їх сім'ям, їх дітям, но головне – це собі. Так? Бо ми також, фахівці, живемо в тому ж стресі, як і інші люди. Але ми повинні собі якось допомагати для того, щоб бути цілісною людиною з іншими. Що таке стрес? Стрес – це психічна, фізіологічна або поведінкова відповідь, коли людина сприймає порушення балансу між вимогами та здатністю справитись з ними.
Але стрес є це природньою реакцією, і це є, ну, частина нашого життя. На жаль, так воно і є, але завтра, зараз воно трошки збільшено. Що ми можемо відчувати, коли в нас хронічна відповідь на стрес? Це адаптація поступово стає все важчою, коли людина стикається із затяжним стресом, скарги на фізичне здоров'я, негативні думки, роздуми або нав'язливі негативні думки, переживання, напруга, складності з концентрацією увагою, сумний настрій або роздратованість, відчуття виснаженості, складності із виконанням завдань, погіршення функціональності і ризик нашого вигорання як особистості, так і в команді, в якій ми працюємо. Бо ми є її складова. Як ми справляємось? Це визначення основних джерел стресу. Так? Що саме? От, наприклад, я коли поїхала з України, так, я мала стрес, але е, що саме було е, самим великим стресом для мене, це навіть не те, що там в країні війна, а те, що я покинула домівку. Саме це для мене було більш руйнівне, ніж щось взагалі інше. Усвідомлення того, як вони впливають на нас, на особистому, професійному та командному рівні. Коли ми визначили, усвідомили, що саме, да, і на нас так сильно впливає, то це дає змогу нам розібратися з цим. І е, оцей от, бачите, стрес-барометр. Е, я його дуже полюбляю з початку війни. Е, ми з командами, бо в мене є багато команд, е, ми його робимо. Для чого? Е, ви знаєте, навіть не те, що з командами, кожного ранку я собі кажу, коли я прокидаюсь, якого кольору зараз мій стан. Зелений, так, я можу там йти далі. Жовтий – це вже, ну, щось там турбує, але я себе відчуваю, ну, добре. Оранжевий – це, ну, є вже якесь в мене таке тремтіння, нерозуміння того, що там коїться. І червоний, ну, це просто до мене можете не підходити. Так, і я сама не знаю, що сьогодні робити. Дивіться, коли ви самі собі можете давати відповідь, да? Через що цей стан? Що я зараз можу зробити, так, щоб його, ну, там, може, там, вийти там на помаранчевий колір. Тому що зараз у нас не є терапевтична група, зараз у нас є просто така <laughs> інформаційна. Тому це дуже корисна вправа для себе і для команди, для інших людей. Навіть з дитиною, так, ви можете е, завдяки цьому барометру дізнатися, що сьогодні з ним, як він себе відчуває. Стрес-барометр і вправи на полегшення стресу.
Тут такі, знаєте, вправи дуже-дуже, я думаю, що ви всі їх знаєте, да? Вправа там понюхати квітку, вправа дерево, вправа збір яблук. Я його не дуже полюбляю, але от його дуже полюбляють групи. Да? Це коли ви стоїте і робите таке, от, от ви зриваєте яблука, складаєте їх у кошик. Ви ж знаєте, що стрес залишається у нас у тілі. Тому е, такі от, е, вправи на те, щоб порухатись, ми теж впораємося з нашим стресом. Оце те, що я дуже хотіла, щоб ми сьогодні зробили, це вправа сигналу та подолання стресу. Але якщо можна, ви виведете її на екран, я вам роздам. Ви, як психологи, фахівці, дуже розумні люди, знаєте, що те, що ми записуємо, то є ефективним. Все те, що ми робимо просто в голові, то ми забули і пішли далі. Тому беріть по аркушу, тримайте. Зараз ви виписуєте собі сигнали стресу. От як ви відчуваєте, що зараз ви дуже-дуже знаходитесь в такому стресовому стані, які сигнали ви помічаєте за собою? Наприклад, я е, можу бути роздратованою, в мене може знижатися концентрація уваги, я можу більш втомлюватись. От це для мене є сигнали мого стресу. Так? У мене може бути порушення сну, я не так міцно сплю, там можу пробуджуватись. От що саме для вас є ці сигнали стресу, які ви можете помітити в собі? Коли ми визначили, які є сигнали стресу, так, від нашого прекрасного організму, е, інша строка – корисні стратегії для мене від мене. То що я можу зробити для себе, для подолання цього стресу корисного? Та ви знаєте, що ми можемо робити і некорисні стратегії для себе. Наприклад, корисне для себе я можу зробити це взяти відпустку, перше. Друге, я можу ізолювати себе від новин, від людей на деякий час, для того, щоб побути собою. Я можу піти там з подругами поспілкуватися, так? Я можу з родиною поїхати у парк. Це може бути корисною стратегією. Але така стратегія, коли мені, мене все бентежить, і я почну там кричати на когось, це буде некорисна стратегія для мене. Ну, саме для мене. Може, для когось вона буде корисна, я не знаю. Там, наприклад, візьму три пляшки вина. Мабуть, це корисна стратегія, да? Але вона одночас і руйнівна. Тому, будь ласка, випишіть для себе корисні стратегії для мене від мене і некорисні стратегії для мене від мене.
Інші пункти ви можете собі дописати вдома. Да? Що від мене допомагає родині? Да? Що не допомагає родині від мене? Чи мені від родини допомагає під час стресу? Також, якщо ви працюєте у команді, це дуже корисно сісти і написати, що від мене допомагає моїй команді там, справитись там, зі стресом. Чи що мені допомагає від команди справитись від стресу. Коли я почала писати, я зрозуміла, що просто їх не треба чіпляти. І тоді всім все буде добре. <laughs> Я прошу вас запам'ятати цю таблицю і виконувати цю справу, бо це є одночас і діагностично для вас, так, про ваш стан, про ті стратегії, які ми, якими ми користуємося чи не користуємось. І не забувати. Давайте зробимо підсумок наших е, чарівних хвилин. Це дуже важливо сьогодні для того, що, для того, щоб бути стійкими, це визначити джерела стресу. Що саме сьогодні є для вас стрес? Да? Від чого він приходить до вас? Турбота про себе. Ви знаєте, я <clears throat> нещодавно була на тренінгу е, у голландських тренерів, і там був такий пункт, написано «Турбота про себе». І я думаю, ну що це таке буде цікаве? І тут вони кажуть, після обіду в нас е, е, час для себе. Ну, я кажу, ну добре. Оці півтора години – це час для себе. І ми всі сіли і кажемо, ну і що? Що ви нам будете давати? Ні, кожен з вас, незважаючи на те, що хоче робити інший учасник, ви робите те, що ви хочете. Ви можете йти до басейну, можете читати книгу, можете йти гуляти, можете там йти до магазину. І, казалось би, така проста задача. Півтори години час для себе. Кожен з нас сів і не знає, що робити. А вона каже, а ви як думаєте, якщо я зараз швидко звіт напишу по роботі, це я буду робити, чи я буду відпочивати? Я говорю, як ви думаєте? Тому це такі прості слова, але їх не завжди легко виконати. Тому якщо тут є керівники, дуже корисно було б там під час роботи сказати, а зараз у вас півтори години для себе. Робіть, що хочете. Е, так, соціальна підтримка, здоровий образ життя, відпочинок та інше. І головне те, що ми повинні пам'ятати, що якщо ми не будемо турбуватися про себе, ми не зможемо турбуватися про інших. Я дуже вам вдячна за наш час. Е, Маю надію, що ті маленькі техніки, які ми робили, будуть корисні для вас, і ви будете їх виконувати тоді, коли ви будете відчувати в них потребу. Бережіть себе, своїх рідних і так дякую Зе Се У.